Отож, з нами на зв'язок вийшов Богдан Боровський, засновник громадської організації «Федерація здоров'я». Вітання, пане Богдане.
Вітаю вас, вітаю.
Пане Богдане, хочемо з вами поспілкуватися стосовно діяльності вашої громадської організації. Знаємо, що ви активно загартовуєтеся і можете дати поради нашим глядачам та радіослухачам, яким чином загартувати своє здоров'я і як фізичне, так і моральне в такі непрості воєнні часи.
Так, ми в цьому є експертами і багато чого дізналися про це. Особисто маю більше 20 років досвід, і в нашій команді є люди в Одесі, в Києві, які більше 30-40 років приймають це загартування кожного дня, кожного тижня. І на сьогоднішній день, в такі важкі часи, ми почали про це говорити саме чому? Тому що завдяки загартуванню людина може перезавантажити свою нервову систему. А в такий час, коли постійно кожного дня стрес, це якби необхідно і дуже гарний спосіб. Скажу, що особисто мій товариш, з його слів таку історію, я думаю, що багато хто скаже, що загартування не наразі, і з цим також погоджуюсь, тому що зараз важкі часи, але товариш на Херсонському напрямку втратив свого близького друга, з яким товаришували багато років і були як брати. І він дуже важко це переживав, до мене подзвонив з цією новиною, з цими переживаннями, але вже після того, коли це вже все сталося, він якби там пробув декілька днів, да, з цими всіма думками, ну і якби там по похорон, всі ці прощання, і він сказав таку річ, що дуже була нервова така напружена, значить, ситуація в нього, да, з його емоціями. І завдяки тому, що він вийшов на вулицю, облився там двома відрами води, то він відчув полегшення. І ось його саме така історія, і також багатьох наших друзів, які зараз захищають, що загартування допомагає перезавантажитись і таким чином якось вийти на новий рівень спокою. Да? Тобто нервова система, скажімо, відновлюється, перезавантажується, і цей спосіб, ті, хто до війни, да, загартовувався, то їм однозначно легше до цього якби прийти, бо вже звичка є. Ось. А тим, кому це вперше, да, і, скажімо, або тільки там на водохрещах хтось загартовувався, то ми створили безкоштовний тренінг, на якому за 4 кроки кожна людина зможе легко самостійно цьому навчитися. Ось це то, що ми зараз зробили, то про що ми зараз говоримо. Про всі інші проекти зараз ми рахуємо не наразі.
Ось. Тому загартування допомагає сьогодні не тільки там тим, хто захищає, а тих, хто займається, скажімо, на другому фронті, да, працює, допомагає нашим військовим, також потрібно перезавантажуватись. Ось. Тому рахуємо, що от загартування є один із способів сьогодні якби допомоги нашим людям.
Пане Богдане, ці 4 кроки вашої програми, за який час людина може їх пройти, якщо вона раніше ніколи не займалася?
Кроки прості, їх можна пройти за день, за 2 дні, тобто вони онлайн, там людина може передивитися ці відео, зробити домашнє завдання. Тобто ми зробили їх практичними, щоб не просто прослухати, але й те, що почув, людина могла втілити. І ми всі види загартування протестували, про них розказуємо, чим вони відрізняються, і розказуємо те, як почати, з чого почати. І ми прийшли до того, що не потрібно спочатку там ні річку, ні озеро, достатньо душу, тому що вода завжди холодна, прохолодна. І ми якби говоримо про душ спочатку. Далі людина виходить максимум на вулицю, обливається. Це, в принципі, достатньо для того, щоб бути здоровим, ну і щоб отримати максимальний від цього ефект.
Пане Богдане, ну і знаємо, що ви вже цьогоріч встановили новий рекорд. Зокрема, пробігли дистанцію 2,5 км босоніж по снігу при температурі мінус 10. Розкажіть, як вам це вдалося і ви після цього не захворіли?
Займаюся, як вже казав, більше 20 років. До цього готувався практично весь цей шлях. Це був особистий такий рекорд для того, щоб люди розуміли, що ми розуміємося на цьому. І рекорд цей поставив в минулому році до війни, 12 січня. Ось, і вирішили його якби зареєструвати. Ми тоді, в принципі, починали це робити, але були справи, і ми так і не зареєстрували. В цьому році вирішили це вже довести до цього, ну, якби, завершення, щоб не втратити цю інформацію. Я дійсно біг, є відеозаписи, тобто самі люди, які реєструють рекорд, не змогли приїхати в Вінницю. Ось, і я біг з телефоном, знімав себе самостійно на камеру. Ось, таким чином ми зафіксували цей рекорд. Він, в принципі, є світовим, але для того, щоб це зробити, там перевірити, то треба великі кошти. Ми не бачимо цьому сенсу. В принципі, для українців цього достатньо, я думаю, для того, щоб вірити нам, довіряти. Ну, в принципі, цю тему більш розкривати для себе, тому що загартовуватись легко та просто. Головне, як ми бачимо, це регулярність і поступовість. Тобто не потрібно там зразу щось там поступово, регулярно, і думаю, кожен зможе досягнути результатів.
От, пане Богдане, якраз багато хто має проблеми з поступовістю, то які б ви дали поради тим людям, які задумуються, щоб почати загартовуватися, взагалі займатися спортом, фізкультурою, щоб почати? Багато хто там відкладає на перше число, хтось на понеділок, хтось там на Новий рік, але, на жаль, так і не доходять до цього. Тож які б ви дали поради щодо цього з вашого боку? Як почати?
Так, як починати? Перше, треба дізнатися про те, де ми маємо цим займатися, що нам для цього потрібно. Тобто це якби проста підготовка. Якщо, наприклад, хтось планує знімати фільм, то прописують кожен кадр, кожне слово. Так само і тут, якщо ми, наприклад, збираємося бігати, то нам потрібно знайти місце, де ми маємо бігати. І бігати не біля дороги, да, як багато бігунів наших біжуть, і якби то вроді би класно, але ці тяжкі метали від автомобілів, які літають навколо, да, вони, напевно, ще роблять гірше людині, яка біжить біля цієї дороги. Тому, вибравши місце біля лісу, або біля річки, або біля моря, ну зараз, на жаль, море там неможливо бігати, да, по пляжу. Ну, ліс однозначно, там, де є свіже повітря, для того, щоб насититись з киснем. От. Ну і саме головне – це знайти цей час. Бо люди кажуть, що часу немає, але час однозначно є, тому що на біг потрібно там 5 хвилин, 10, не потрібно там спочатку бігати великі дистанції. І взагалі ми якби з нашими колегами не бачимо сенсу великих дистанцій, тому що в кожного різний вага, там, свої там фізичний стан. От. Завдання бігу, наприклад, це не бігти, да, там велику дистанцію, а наситити наші органи, всі системи киснем, тому що це також є паливо для нашого організму, ось, і для мозку нашого, от, щоб працювати, да, там, миследіяльність, нормально розмишляти, приймати рішення. Ось. І так само до загартування, тобто зранку або ввечері людина приймає душ і просто в кінці, значить, коли людина вже покупалася, вона просто регулятор робить там на прохолодну, а потім на максимальний холод, і 3-5 секунд більше, ну, для початку не потрібно довше для того, щоб почати це робити. От.
Ну і насамкінець, пане Богдане, які ви дали поради, щоб не нашкодити собі, адже і в медицині це головне правило – не нашкодь.
Так, ми то також з цього починали, як зробити систему простою, легкою і щоб нікому не нашкодити. Це перше, ознайомитися з цією технологією, нашою технікою, почати з душу, тому що, в принципі, коли ми в душі загартовуємося, то ми не можемо, значить, немає ризиків яких. Перший, саме головний ризик – це переохолодження. Тобто людина довго знаходиться на вулиці і вона перемерзає. Що це значить? Це клітина втрачає тепло 36,6. Тобто, коли людина втратила температуру, стабільність, то організм вимушений піднімати до 39, до 40, для того, щоб обігріти знову всі системи, органи і щоб відновився баланс. Ось, якщо ми заходимо там в річку, в озеро, швидко зайшли, вийшли, або в душі 3, 5, там 10 секунд, то, в принципі, за цей час організм просто прийде такий мікрошок, згенерує тепло, і оця енергія, яку він згенерує, і буде якраз цим адреналіном, цим зарядом, і таким чином людина не буде, значить, хворіти, скажімо, не буде цих страхів, щоб, ну, якби, нашкодити собі, скажімо так.
Дякуємо, пане Богдане, за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, Богдан Боровський, засновник громадської організації «Федерація здоров'я», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякуємо всім, перемоги. До зустрічі.
Дякуємо. На